Вітаю! Сьогодні я підготувала для вас цікавий розклад на метафоричних картах, який називається "Ваша образа". Давайте будемо досліджувати ваші образи, навіщо вони вам насправді і як з ними можна розібратися. І так, починаємо. І перша карта – це ваша образа. Ось така карта. Друга – це причина появи вашої образи. Ось така карта. На кого насправді ви ображаєтесь? Ось така карта. Для чого вам потрібна образа? Яку внутрішню потребу ви закриваєте через образу? І остання карта – від чого вас захищає образа. Уважно подивіться на ці карти, які асоціації у вас виникають. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Пишіть в коментарях, про що вам натякають карти. Якщо хочете розібратися зі своїми образами і позбутися їх, приходьте до мене на індивідуальні консультації. Ми разом з вами за допомогою маків розберемо ці питання. А на сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайку і до наступних